Monster, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Draculaura stealing my heart. Claudine Wolf, you make me holler at the moon. Honey, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
Monster High. Майстер-клас маскування.
Елісабет, тобі сподобається в школі монстрів.
Мені самій цікаво спробувати, яке воно життя звичайного учня.
І до кінця тижня ти повністю будеш готова до своєї нової ролі у кіно.
Так, а назва фільму «Гебі Еврігул. Життя однієї звичайної дівчинки».
Жоден не дізнається, що ходить до школи з найвідомішою акторкою Привид Вуду.
Мені подобається в школі монстрів.
Звісно, і не хвилюйся, твій секрет залишиться зі мною. <laughs> Ось і Клод, я пішла.
О, привіт. Гаразд, який у тебе секрет? Ну скажи мені.
О, новенька дівчина в школі — це насправді супермега відома акторка Привид Вуду Елісабет. Як же приємно це комусь сказати. Але ти не повинен нікому розповідати.
Не проблема.
Справжній шкільний дух.
Вибачте, хлопці. Я не звик грати в трунобол, коли відома акторка Привид Вуду дивиться на тебе.
Яка ще акторка Привид Вуду?
Елісабет кінозірка.
Відома акторка.
Це справжня Елізабет?
Елісабет, суперзірка.
Невже це вона? Не може бути.
Нічого собі, це Елісабет.
Чекайте, тільки мені здається, що хтось випустив кота з труни.
Ти ж нікому не розповідала, правда?
Поганий Клод, поганий Клод. Тепер усі знають, що Елісабет у школі монстрів.
Ми повинні забиратися звідси, доки на неї не накинулися фанати.
Елісабет, я все виправлю.
Так, Дракулора все виправить.
Подивимось, чи справді Вайперін найкращий стиліст-візажист Привид Вуду.
Так, сподіваюсь, ніхто не впізнає. О, ні.
Ти справді найкраща.
Будь ласка, добре, народ, давайте по черзі. Серйозно, не чіпайте перуку. Тобто так. MonsterHigh.com.ua.